Усім привіт, з вами Ніка, і сьогодні я вам покажу, як проходить мій день. Спочатку я встала та пішла, застелила своє ліжко. Я частіше за всього кожного ранку застилаю ліжко, це в мене вже як звичай. Далі я пішла на кухню і готувала сніданок. Але, як бачите, в мене не дуже виходить готувати, але все одно я щось, щось та й стараюсь, щось та й перевернула. Наступне діло в мене було це розібрати ялинку, тому що вона в нас вже стоїть, а скоро вже день закоханих, тому я вирішила її розібрати. <clears throat> Ось я граю з дождиком і питаюсь її, по крайній мірі, якось розібрати, думаю, з чого почати і з чого закінчити. А, ну, а поки я розбираю ялинку, ви поки що е, спусті-, спустіться вниз та підпишіться і поставте лайки. Я дуже стараюся, викладаю відео, а ви можете, будь ласка, поставити один лайк чи підписатися. Для мене це буде дуже-дуже приємно. Тут я всі іграшки збросую, збрасую на кровать і просто, просто розкрашаю, розкрашаю, цікаве слово, розкрашаю ялинку, думаючи, з чого, ну, з чого почати, з чого закінчити. Ну, поки що послухайте музичку.
І зараз я йду в кіно. Ось такому луці. У мене така футболка і кардиганчик мій, сумочка зв'язана теж. Е, Я, може бути, виложу якийсь туторіал, як її в'язати, але це не факт. Ну і ось такі штани мої зазвичай, вони мої найулюбленіші. Ну, а тепер перемістимося в кіно. Ну і на цьому все. Мій день закінчився. Вибачте, я не змогла зняти у кіно, тому що там заборонена зйомка. Ну і я вирішила не ризикувати і просто вирішила закінчити на цьому. Усіх люблю, всіх цьому, bye-bye!